Доброго дня, любі діти! Я дуже рада, що в цю чудову літню пору, коли навколо все зеленіє, квітне, гріє ласкаве сонечко, земля ростить майбутні урожаї, ми всі з вами святкуємо велике свято – День Незалежності України. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Україна – це земля українців. Вона там, де звучить українська мова та пісня, там, де люди бережуть українські звичаї, там, де люди хочуть свободи та вільного життя. Україна – це бездонна синь небес та золото полів, це тихі річки та ставки, сині озера, безмежні степи і ліси, зелені долини і луки. Україна – це ми всі разом в постійній боротьбі за незалежність та щасливе майбутнє. День Незалежності України – це державне свято на честь ухвалення Верховною Радою Акту проголошення незалежності України, яке відзначається щорічно двадцять четвертого серпня. Малята, послухайте вірш Олеся Лупія «Як ти любиш Україну». Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата. Друзі, а що для вас Україна? Як сильно ви її любите? До зустрічі, невгамовні!